сто двадцять п'ять років від дня народження та п'ятдесятиліття по смерті Василя Барвінського. Таку дату відзначатимуть у Львові. І вже завтра у стінах філармонії проведуть дві урочисті академії пам'яті митця. Одна для юнацтва – своєрідний музичний урок, друга для дорослого глядача, де всі охочі зможуть послухати не тільки музичні композиції, а й дізнатися про сторінки життя композитора, які довгий час замовчувалися.
Ми хочемо вкотре привертати увагу львів'ян, суспільства загалом до цього імені. Направду, ім'я це вартує значно більше. Ім'я це вартує не тільки уваги нашої професійної музичної, ім'я це вартує уваги в першу чергу, чергу городян і міста як інституції.
Василь Барвінський – неординарна постать, унікальний український композитор ХХ століття. Його творчість обернула українську музику від суто вокально-хорового до вокально-інструментального напрямку. Він став автором перших українських творів камерно-інструментальної музики та увійшов в історію як автор унікальних композицій для фортепіано.
Будуть звучати його маловідомі прелюдії, прелюдії, які е, можна сміливо назвати дійсно українським імпресіонізмом. Ці твори дуже великого філософського заглиблення, великих душевних емоцій, переживань. Очевидно, так як і його вокальна лірика, яка також буде виконуватися.
Майстер гармонії не лише в музиці, а й в житті. Так говорили про Василя Барвінського у мистецьких колах. Постать корифея вітчизняної музики вписана не лише до української історії, вона невід'ємна частка європейської культури. Любов Ступчук, Андрій Дробний, Олексій Рапіта. Новини.